Ні, ні, це не автомобіля. Вийдіть з автомобіля. Якого ви Шо? паркуєтесь під знаком, перш маєте включити маячки, тоді вийти з машини. У вас була технічна несправність, чи це реально, ви просто забули? Що реально забули. Це вже вас немає хвилювати. Дистанцію тримайте, отак. Може наркотики приймаєте? Да, я наркоман і що. Ці далі? Одне воді. Воді. Тоб, приймай мене, ну. Дистанцію тримай, інспектор. Ви не вказуєте. Ви не вказуєте, я вказую, що йди, йди, і заври, зразу, з з віддумі, я. Сказав. Це Ти правопорушення. Чуть. Що? Що ти зробило? Да. Ну, то да. Затримую ще пару слів лишніх ну, затриманий, буде затримання. Друзі, усім привіт. З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні прислали дуже цікавий фрагмент відео. Сьогодні ми його подивимось. Хлопцю, водію, велике вітання. Якщо тобі потрібна наша допомога, завжди можеш мені написати в соціальні мережі. В описі під цим відео будуть посилання. Переходь, і ми тобі допоможемо. Дуже цікавий фрагмент відео, друзі, як взагалі поводиться працівники поліції, як вони себе ведуть. Так я дійсно розумію, водій порушив правила дорожнього руху. Однак він одразу погод сплатив штраф А що робили працівники поліції? Як вони себе поводили? Друзі, просто подивіться. Е, Давайте, тепер з вами. Ви мені питання. казали, що за особисто так. мені казали? Е, з... Чекайте, особисто ви мені Предявіть, казали. Дивіть, будь ласка, своє посвідчення. По-перше. Будь ласка, написуйте. Дивіться, шановний, е, якщо шановний? ви представляєте правоохоронні органи, якого ви. Шо паркуєтесь під знаком? Ви маєте перш маєте включити маячки, тоді вийти з О, машини, бре. а не О, припаркуватися і тоді О, щось розказуватися що, як і технічна несправність. Можливо, не працювати. Так, ми, я у Вас як... технічна несправність була? Що вас була технічна несправність? чи це реально? Ви просто забули Що реально забули. Це вже вас немає. Хвилювати, М це почекайте. Несправні? Давайте ми з вами виясним, що вас технічна несправність. Чи Ми ви просто забули? Шановний, ви почитайте в Google, як треба паркуватися і коли маячки, маячки? почитайте, як треба паркуватися в першу чергу. Ти часом не, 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 не луцький цей не тикайте. Школа, інтернат, ліцей, ні? Що Що це за образи? Це не ну, за e... Це образа, не образи. що, вам до вас застосувати щось? Це мою сторону. Що це, це ви мали на увазі? Видіть з автомобіля. Вийдіть з автомобіля. Що Веді, за це за образи на особисті? Де... Дистанцію тримайте, Шановний... я вам сказав. На Руки заберіть. Вначай, не підходьте, я вам сказав. Я вас запитую, ви ставите підписку? Так, да, так, да, будь ласка, підкажите. Ви колега колега ваша тут дергається. Штраф 340 дергається. гривень, не оплачуєте протягом 15 днів. років. В свою чергу, друзі, зверніть увагу, як взагалі жінка поліцейська себе поводить. Як вона змінює тон? Розговору, як вона відноситься до водія, що вона взагалі каже і в якому стилі. І ось тут одразу бачите, як працівник поліції реагує. Ти будеш затриманий, тобі буде дрібне хуліганство. За що? Навіщо ось ці погрози? Раманішвілі вже допогрожувався. До речі, друзі, велике вам вітання і подяка від мене особиста та Дмитра Ямахи за те, що ви. Підтримали відео на моєму каналі. Вже вийшла друга частина. Ми займаємося цією справою, тому обов'язково підпишіться на цей канал, щоб знати новини, що буде далі. Ще раз питаю, Блогер. ви ставите піш. Хто я? Блогер? Ти? Ну, я тобі Діти хрестив? А ти мені що кажеш. Як ви до мене, так і я дома. Ага, а вже ти. почекай. Ага. Що... Дистанцію тримай, інспектор. Ви не вказуєте. Ви не вказуєте, я вказую, що робити. Вказуєте, да? чи ні, я посадова особа. І що? І То, я визначаю ласка. безпечну дистанцію. Правильно, у вас є якісь. Це отак. На викинуту руку. Від мене. Шановні, І порушуєте мої права. Які права? Не підписуйтесь, я казав, підписуйтесь. Скажи, підписуйтесь. Слухайте уважно. О, бач, як що добре, що так. а що бач, що бач. Бо хочу, бо я не на роботі. А я теж хочу. Ну, а що мені зобов'язає на виказати? Покажіть один нормативно-правовий документ. Е... На виказати один нормативно-правовий е... документ, Тебе... де зобов'язаний наркотиці на вишовити. На ви. Ти маєш спілкуватися як як вічного. належно. Я належа да. на спілкуватися. А на ти, де прописано, що я не можу спілкуватися на увазі. А де прописано, що це не невічливо на ти? А де прописано, що на виписано? Поліція сама порушує все, що можна порушити. Штовхає хлопця, порушує правила дорожнього руху. В кінці відео ви побачите, як вони запаркували свій транспортний засіб. І що. Цікаво, зверніть увагу, як повинен звертатися працівник поліції до вас, до водія, до громадянина. Є чітко визначений регламент. Він передбачений наказом Міністерства внутрішніх справ 1179 про затвердження правил етичної поведінки поліцейських. Давайте я зацитую. За будь-яких обставин і відносно будь-якої людини, як у робочі, так і в неробочі, час поліцейський зобов'язаний дотримуватися норм професійної етики. При зверненні до особи поліцейському заборонено бути з верхнім. Погрожувати, іронізувати, використовувати ненормативну лексику та допускати дискримінацію в будь-якій формі, дотримуватися норм ділового мовлення, не допускати використання ненормативної лексики, поводити стримано, доброзичливо, відкрито, уважно і вічливо, викликаючи в населення повагу до поліції і готовність. Співпрацювати, контролювати свою поведінку, почуття та емоції, не дозволяючи особистим симпатіям або антипатіям, неприязні, недоброму, настрою або, навпаки, дружнім почуттям впливати на прийняття рішень та службову поведінку. Ось. Що потрібно знати працівникам поліції? Вистав за проводок ничками. Дивись він добре. Такий би гарячий чоловік. Я бачу, ти гарячий. Да, гарячий да. сильно гарячий. Я бачу. <клес> Може, наркотики приймаєте? Да, я наркоман. І що далі? То зі приймай зі мене? Довго. Ну. Що ти пикаєш? я не зрозуміла? Що це взагалі за дискусія? Я щось не можу. А це з вашим колегою за дискусія? Я ви зі мною перш, зараз спілкуєтеся. Перш, перш мене стоп. почекай, Перш мене, Ще людина сказало. каже, вийде з машини. Почому почав мене по законна вимога. Ніхто вас не пхав. Вам сказали, щоб ви тримали дистанцію. Почекай. Це друге. По-третє, ви отримуєте копію постанови? Так, давай. Будь ласка, давай. я ж вам сказала, давай. що ви не вот... це... Бать... незрозуміла мова. О, бачу. Все. Не бачу це не ваша проблема. Не моє ну, щедрі. Що, ще одне з волосом, що я не можу поняти. У вас якась робота така, чи не що не кричати на людей? Просто. Та я все прекрасно чую. Нарешті. Вже власне. усуваємо правопорушення. що Що? Вже усуваємо. Стоп, правопорушення. Де маячка включити? Ти що включений і не тикай на мене. Та я буду тикати, бо я хочу тикати відіжай. на тебе. Ти відіжай. мені неприємна людина. Ти не мені теж не людина. Ну то йди блядь, ну, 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 від машини. моєї! Ну то ж від'їжджай. Не виражайся, висуваємо правопорушення, я вже кажу. Зупинка стоянка. виїжджайся. Відійди і сказав! Не я сказав, а я Тому попросив. Сказав що? Що ти зробило навіть? Що я зробив? Шановний, блядь! Вони закриваються! Вони закривають закриваються! Пусти, Пусти! Пусти! Вони самі закриваються! Якого милого ти лізеш Хто? до моєї машини? Хто ліз? Ти ліз! Я ліз? Ти ліз! Вони закриваються! Ти лізшо хлопнув під цими охлони. дверима! До якого мило ти взагалі лізеш Хто до, лізе? до моєї машини? Хто лізе? Я собі закрию, я поїду, лізе? ти лізеш. закриваються, Машина під оконом стоїть. Чуть? Треба дивитися, О, треба треба а, але... вести, нормально, знімати. Дивитись треба. Треба на службу свою вести. Ще раз одне неадекватне слово буде затримане, дрібне хуліганство. Протокол на суд. Да. Затримую. Ще пару слів лишніх. Затримані, буде затримані. Ну то ж затримаємо. Мені довго не треба. Ну то ж давай, від'їжджаю звідси, я кажу, ще раз. Будь ласка, від'їжджаю. Від'їжджає. Будь ласка, гарно, від'їжджає. І навчися не трогати. Усуваємо правопорушення. Речі? Давай, ще раз, правопорушення. Ти не зражайся. Усуваємо правопорушення. Велика різниця. Усуваємо правопорушення. Да, друзі, треба себе адекватно вису. вести. Давай, закривай дверку. так і ти ж Закривай дверку. Відійди від машини. Ну, від'їжджаємо. Усуваємо правопорушення. Все, все, усуваємо, усуваємо. Усуваємо. Вже усиваємо. Отака у нас поліція. Такі в нас люди. Люди такі, Да. ну У потім побачишся в Ютубі. Люди в таких випадках. Друзі, ви повинні знати, що обов'язково потрібно фіксувати всі дії працівників поліції. По друге, друзі, треба встановити всі дані працівника поліції. Посаду обов'язково зафіксувати номерний знак. Автомобіля службового, якщо вони виконують патрулювання на службовому автомобілі, також звертатися на незаконні дії до Міністерства внутрішніх справ на гарячу лінію 0800 500 202. Якщо вам потрібна надійна допомога від нас, від клубу юридичного захисту водія. Долучайтеся до нашої спільноти. І ми обов'язково вам допоможемо, тому що в нас працюють також телефони гарячої лінії, і юристи в будь-який момент вам нададуть компетентну юридичну підтримку. А ще, друзі, не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість самостійно підняти свою юридичну свідомість. Переходьте в наш АДШОП та придбайте для себе корисну літературу. Всі корисні посилання, друзі, в описі під цим відео. Ось така, на жаль, поліція у нас на сьогоднішній день. Бачите, друзі, що взагалі відбувається, як вони себе поводять, як вони відносяться. Це все тому, що нема належної відповідальності. Та відповідальність, яка є на сьогоднішній день в рамках чинного законодавства України, вона належним чином не працює. Саме про це я також казав, коли зазначав про необхідність участі громади під час розгляду дисциплінарних комісій. В свою чергу мною, як я обіцяв, було подано відповідну петицію в Офіс президента на відповідному сайті. однак... Поки що її ще не зареєстрували стосовно того, що був розроблений повноцінний дієвий та реальний механізм участі представників громадськості у роботі дисциплінарних комісій за фактом порушення поліцейським службової дисципліни. Дуже багато я там розписав. До речі, в моєму телеграм-каналі переходьте, подивитися, я зазначив головні умови про які. Хотілося б звернути увагу та додати в чинне законодавства України і змінити цю ситуацію. Бо це дуже важливо з врахуванням тих обставин, які ми бачимо, друзі, на сьогоднішній день. Розповсюджуйте дане відео, підписуйтесь на цей канал, друзі, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Це дуже важливо. Бережіть себе і усім вам мирного неба.